Уявіть, ваш чоловік усе життя працював, служив у армії, сплачував податки, потім отримував пенсію, і ви весь час довіряли державі. А після його смерті ви раптом дізнаєтеся, що йому роками не доплачували сотні тисяч гривень. І це не вигадка. Саме так відбулося з пані з Хмельницького. Коли її чоловік помер, вона все це дізналася і вимагала перерахунок з пенсійного фонду. І у 2024 році суд у цій справі поставив крапку і примусив пенсійний фонд доплатити їй 228 тисяч гривень, адже за життя він невірно нараховував пенсію її чоловіку. І це може стосуватися багатьох пенсіонерів, адже її історія – це не виняток, це попередження. І щодня мільйони пенсіонерів можуть втрачати чесно зароблені гроші через байдужість, а можливо через свідомі помилки Пенсійного фонду України. І навіть коли пенсіонера вже немає в живих, його родина може повернути недоплачену суму, але якщо знає, як це зробити. Ви сьогодні побачите все це на прикладі реальної історії звичайної пенсіонерки, а також отримаєте посилання на рішення суду, щоб могли, якщо у вас схожа ситуація, використовувати її як прецедент, тобто як приклад, щоб добитися своїх прав. І в цьому рішенні суд чітко встановив вину пенсійного фонду. А також розкажемо вам сьогодні, як ви зможете перевірити, чи не обкрадають вас. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. І коли ми кожен раз бачимо, які помилки допускає пенсійний фонд, ми розуміємо, що майже кожному пенсіонеру краще перевірити, чи дійсно він отримає максимально можливу пенсію. Адже іноді здається, що це якась таємнича стратегія пенсійного фонду, що є якесь розпорядження неофіційне, просто не доплачувати у будь-якому випадку, якщо це можливо. Тож, коли ви думаєте, що у вас чомусь маленька пенсія, ви, можливо, тобто існує така ймовірність, просто не отримуєте те, що вам належить за законом. Тож, як все відбувалося? Дружина пенсіонера подала позов до Головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області. Вона просила стягнути з пенсійного фонду суму у розмірі 228 858 гривень недоотриманої пенсії її чоловіка у порядку спадкування. Таку суму її чоловікові нарахували попередньо за рішеннями судів Відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. За життя він ці гроші не отримав, і після його смерті відкрилася спадщина на недоотриману пенсію, і дружина його була єдиним спадкоємцем. Проте на її звернення до пенсійного фонду щодо виплати, тобто я спадкоємець, ви маєте сплатити, перерахуйте, будь ласка, ці кошти мені. Пенсійний фонд відповів, що в нього немає просто зараз фінансування, і потрібно змінити в рішенні суду отримувача. Тобто рішення ж було на її чоловіка, а якщо вона хоче отримати замість нього, треба рішення суду щодо зміни отримувача цих коштів. Як ми знаємо, це поширена практика, коли рішення судів є, а пенсійний фонд відповідає: ну ми б з радістю вам сплатили, але ж в нас немає коштів, от як буде фінансування, то ми всім одразу заплатимо, а поки що чекайте. Але Хмельницький районний суд, який розглядав справу за позовом жінки, задовольнив її вимоги і стягнув з пенсійного фонду відповідну суму. Він виходив з того, що пенсійні виплати, які перейшли у спадщину, мають бути сплачені спадкоємцям у повному обсязі і без будь-яких часових обмежень. Пенсійний фонд, звісно ж, не погодився з таким рішенням суду і подав апеляцію. Але апеляційний суд, детально вивчивши цю справу, побачив, що за життя пенсіонера, коли він вже отримав рішення, законне рішення, і пенсійний фонд мав йому сплатити цю суму, пенсійний фонд цього не зробив. Коли ж його дружина вступила в спадщину, пройшло 6 місяців, вона дочекалася цього терміну, написала заяву до пенсійного фонду, що вона є єдиним спадкоємцем. Все одно пенсійний фонд не виплатив цю суму. Дослідивши всі ці дані, апеляційний суд також став на бік пенсіонерки, тобто підтримав рішення першої інстанції. Колегія суддів Хмельницького апеляційного суду зазначила, що в матеріалах справи немає даних, що за життя пенсіонера було відкрите виконавче провадження з примусового виконання рішення судів. Натомість розрахунки свідчать, що фонд, пенсійний фонд, сам здійснив перерахунок, тобто він не заперечував, так, я вам винний, все нормально, не треба ніяких виконавчих проваджень, я погоджуюсь. І сам самостійно здійснив перерахунок недоотриманої за життя спадкоємцями пенсії. Однак не виплатив її у зв'язку з відсутнім фінансуванням. Ну а Верховний суд України, який є найвищою ланкою, він Остаточно вирішує схожі питання, і найголовніше, він створює прецеденти. Тобто його рішення вже є якимось дороговказом для інших схожих справ, які будуть розглядатися в судах першої інстанції або в апеляційних. Так ось він зазначив, що якщо спадкоємці бажають отримати пенсію за, ну, якщо людина померла і нащадки бажають отримати через виконавче провадження ту суму, яку пенсійний фонд не сплатив, то вони не можуть просто з цим рішенням суду, яке було видане на їх померлого нащадка, просто звернутися до виконавчої служби. Так це не працює. Треба винести нове рішення, де буде зазначено, що ця сума має бути сплачена саме конкретному спадкоємцю. І це логічно, адже як може дізнатися виконавча служба або навіть пенсійний фонд, що саме ви маєте право отримати ці пенсійні нарахування замість померлого. Тобто для цього передбачена процедура встановлення, що саме ви маєте це право, і для цього потрібно додатково звернутися до суду. Що саме і зробила ця жінка, вона написала заяву до пенсійного фонду, отримала відмову, і з цією відмовою прийшла до суду, отримала позитивне рішення на цю вимогу, і тепер пенсійний фонд нікуди не дінеться, він має виконувати це рішення. Зараз ви бачите на екрані номер цього рішення, а в описі до цього відео буде посилання на нього. Тому ви можете використовувати його в своїх заявах і ви зможете використати ці матеріали, якщо вирішите самостійно або за допомогою адвокатів відстоювати свої права у схожій ситуації. Тож підіб'ємо підсумки. Недоплата пенсії – це не ваша вина, але це порушення ваших прав. І як довела пані з Хмельницького, навіть після смерті чоловіка все одно можна відновити справедливість. І першим кроком радимо вам особисто перевірити, чи максимальну пенсію отримуєте ви. Можливо, в вашій пенсійній справі також є помилки, і ви можете збільшити свою пенсію, просто довівши виплату до максимально можливої за законом. Якщо звернетесь до нас з цією проблемою, ми можемо зробити це з оплатою лише за результат. Тобто немає результату, нічого не сплачуєте. І більш детально про це в нас є окреме відео. Подивитися ви можете його за посиланням, яке буде ось тут. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!